На роковину смерті Олександра Голяченка на кладовище приїхали його друзі-побратими, кіборги дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, вчителі, однокласники, родичі та близькі. Багато слів було сказано, адже Олександр був дуже життєрадісним хлопцем, гарно навчався, мав неабиякі успіхи в спорті, був справжнім товаришем і другом.
Шестеро із семи, хто був в цій машині, залишилися живими. Не можна виразити словами всю ту тугу, яку ми відчуваємо через втрату такої чудової людини. Я хочу сказати присутнім тут людям, особливо дітям, пам'ятайте, що ви мали честь знати і рости, бути земляками такої чудової людини, справжнього героя, мужнього воїна. Розповідайте своїм дітям, бо поки живе пам'ять про нього, буде жити він.
Біля Солянщинського спортивного ліцею зібрались майже всі, хто його знав. Віднині на фасаді навчального закладу висітиме меморіальна дошка із зображенням героя, і ліцей носитиме ім'я Олександра Голяченка.
Невзирая на его тяжелое ранение, он сумел вывести горящую машину из-под обстрела в относительно безопасное место, потому что там безопасных мест не было. И тем самым спас весь оставшийся экипаж.
І нам усім велика честь, що такі прекрасні люди захищають нас. Своїм життям ми повинні довести, що їхній подвиг не марний.
Кажуть, людина живе доти, доки жива пам'ять про неї, а пам'ять про героїв не вмирає.